двадцять шостого вересня у міській раді відзначили чоловіка, який проявив справжній героїзм. шістдесятидворічний водій маршрутного таксі Валерій Миколайович Тімонін – надзвичайно скромна людина. Однак, коли на його очах вчинили такий злочин, він не зміг лишитися осторонь і ризикнув власним життям.
Я не могу громко говорить, я просто видел, как это все произошло. Он просто хладнокровно на глазах убил ребенка. Просто на глазах. Это все было на моих глазах, поэтому я не выдержал уже.
Прошу поприветствовать человека, который совершил гражданский подвиг, который не испугался вооруженного преступника, который показал пример всему городу, да и всей стране, как безоружный человек, но обладающий личным мужеством, храбростью и, в первую очередь, совестью, может противостоять вооруженным бандитам.
Міський голова вручив Валерію Тімоніну медаль за заслуги перед містом та грошову винагороду у розмірі десять тисяч гривень з небюджетних коштів. Окрім того, до громадської панахиди за загиблими поліцейськими та нагородженням відважного водія долучилися також очільники області, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, генеральний прокурор України Юрій Луценко, начальник національної поліції Хатія Деканоїдзе та інші посадовці.
Я благодарю всем, абсолютно всем, те, которые отпустили служить своих дочерей и сыновьях в Национальную полицию Украины. Я благодарю вас, потому что вы не побоялись противостоять, и реально вот на вас было, вот когда мы смотрели это видео, мы все были а, очень взволнованы, потому что такая гражданская позиция, какая сейчас была у вас, это очень важно.
Для мене дуже важливо те, що батьки покійних на слова «вибачте нас за те, що ми не вберегли ваших дітей», відповідали нам: «Не зупиняйтеся». Це дуже важливо. Не менш важливо і символічне те, що Валентин Михайлович тут разом з нами символізує тих, хто сорок років працював на, можливо, своїй скромній невеликій посаді, але в рішучий момент показав, як мають діяти справжні громадяни України.
За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, сім'ї полеглих поліцейських отримають грошову компенсацію у розмірі сімдесят дві з половиною тисяч гривень та двокімнатні квартири. Однак для того, аби ця трагедія не повторилася, потрібно реформувати законодавство.
Мы будем выходить с очень ясным и понятным тезисом, о котором мы выходили в начале реформы, и он не слишком был поддержан.
который мы хотим сейчас сформулировать. Презумпция правоты полицейского. Сначала подчиняйся, потом оспаривай. Это очень важный тезис, на котором базируется вся дисциплина и полицейская структура во всех развитых демократиях. Это никак не ограничивает ваши свободы и ваши права. Это дает возможность принимать порядок и видеть дисциплину. Я думаю, что права полицейских наравне с очень высокой ответственностью и обязанностями – это то, куда мы должны двигаться.
Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Станція Курахово – найближча точка до лінії розмежування поблизу Мар'їнки. Весь пасажиропотік, що колись проходив крізь південний та західний автовокзали Донецька, тепер пересувається тут. Тепер Курахівська чи не найбільша автостанція у Донецькій області. Порівняно із довоєнним часом, пасажиропотік на автостанцію Курахово збільшився майже в двадцять разів. Якщо раніше тут за день проходило близько ста людей, то тепер близько двох тисяч. Автостанція працює в одному ланцюзі із контрольним пунктом в'їзду-виїзду Мар'їнка. В моменти кризових ситуацій та обстрілів перевізники негайно евакуюють громадян. Начальник автостанції розповідає, Асоціація перевізників Донбасу всіляко допомагає і в облаштуванні лінії перетину. Це літо видалось жарким, і блокпост вкрай потребував накриття.
Комендант э, блокпоста вышел с предложением, попросил о помощи сделать навесы. Обратился к руководству, руководство пошло сразу навстречу. И э, были сделаны навесы, э, поставили воду на блокпост, поделали рамки для бочек, поставили воду на блокпост.
А ось і сам ка пе ве ве Мар'їнка. Тут за день проходить від п'яти до семи тисяч громадян, автівок близько тисячі. Ті, хто добирається автобусом, пішки просувається до контролю. Час проходження різниця.
Когда как?
Бывало, что и полдня, бывало, что и за час проходили. Так что <laughs> не можем определенно четко сказать.
Володар звання «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк наразі також серед тих, хто бере участь у процесі контролю. Наразі він перший день у лавах прикордонників. Новоспечений військовослужбовець відзначає, що перетинути блокпост деякі люди чекають по дванадцять годин.
Ось розмовляв з двома жінками з черги, які е, стоять буквально от в першій десятці зараз загальної черги, то кажуть, що зайняли вчора ввечері. Тобто цих триста метрів, так, триста, можливо, чотириста метрів е, сунеться от уже дванадцять годин.
В умовах багаточасового очікування сховатись від непогоди можна під навісом, натомість від обстрілів у захисних спорудах. Військовослужбовці розповідають, за потребою звертаються до перевізників. Ці навіси і захисні споруди зроблені за їх допомогою.
Починаючи з ремонту техніки, Для нас, я маю на увазі, для військовослужбовців, для того, щоб ми могли свої функції виконувати, закінчуючи самими простими моментами, які необхідні для людей. Якщо ви бачили сьогодні, який наплив був великий, да, які черги людей, буває таке, що чотириста-п'ятсот чоловік стоїть. Якби е, не їх плідна праця, то стояли б вони дуже довго, але під'їжджають автобуси регулярно, затримок абсолютно немає. Тобто робиться все для того, щоб людям було краще.
На стінах автостанції в Курахово подяки від місцевих адміністрацій та орден за співпрацю від прикордонників. Перевізники зазначають, допомагати громаді – їх соціальний обов'язок. Втім, і держава не повинна стояти осторонь, адже для скоординованої роботи необхідно вести діалог з бізнесом.
Должны показывать социальную ответственность бизнеса и громады, потому что все мы являемся жителями Донецкого региона. В большинстве из нас, многие мы являемся переселенцами. Нам пришлось покинуть свои дома, перевести предприятия на подконтрольную Украине территорию. Поэтому мы, помогая таким, как мы, мы помогаем сами себе.
Шість озер висохли в Ставчанах Кіцманського району. Люди кажуть, що стави зневоднюються через посуху, а востаннє водойми так обміліли перед голодом у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Ще два роки тому тут було озеро, в якому ріс мальок. Сьогодні ж ні води, ні риби тут немає. І через посуху потріскалась земля. В селі Ставчани Кіцманського району за два останніх роки всохло близько двадцяти великих та малих озер. Шість з них мали площу більше, ніж гектар. У них вирощували рибу, а в цих малих водоймах живність зимувала.
Причина того, що е, вже другий рік поспіль немає снігу такого достатньо, щоб е, талі води наповнювали ці ставки. Ну і в принципі е, таких е, дощів, дощів, зливних дощів, які би так само поповнювали ці ставки, е, вже другий рік у нас немає. І тому ці ставки, які вони є притоками до річки Совиця, які живляться талими водами і дощовими водами з маленьких невеличких струмків.
Озера в Ставчанах час від часу висихають, але потім їх знову наповнює дощова вода.
Всього десь біля тридцяти гектарів ставків повисихало. Надіємося, що ця зима буде сніжна, будуть підуть дощики, як вже тепер ми бачимо, вже останні дні дощики пішли. Наступний рік маємо надію, з оптимізмом дивимося, що вода все-таки буде у нас.
Сьогодні ці ставки, які не висохли, не добрали до норми близько метра води. Люди кажуть, що востаннє така посуха була тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, напередодні голодних років. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ці картини рівненських фотомитців неодноразово прикрашали міжнародні виставкові зали. Чарівні фото природи зроблені неподалік Рівного, а саме в Козлинському лісі. Все б нібито нічого, але нещодавно картина трішки змінилась. Рівненські фотохудожники обурюються, переконують, на Рівненщині залишилося небагато таких мальовничих місць, і їх потрібно зберегти.
Ми хочемо, щоб оці квартали, які залишилися е, оцього лісу великого, такого красивого, гарного, щоб вони залишилися такою рекреаційною зоною для відпочинку всіх людей. Заборонити там будь-яку господарську діяльність, ну, крім такої, що, наприклад, якщо якесь там сухе дерево можна зрізати і так далі. Заборонити, категорично заборонити це робити. Таких місць немає. Це просто унікальні речі залишилися.
На думку митців, зрізаючи дерева, лісники псують не тільки естетичний вигляд, а й завдають шкоди екології.
Вирізати дуби, яким, які ще залишилися, їм там і сосни, яким там по двісті, деяким по триста років. Хоча в цьому лісі були значно більші дерева. А ви знаєте, що був декілька років назад такий указ, не, по-моєму, чи постанова уряду про те, що такі великі дерева взяти на облік і залишити його, як би кажуть, ну, для майбутніх поколінь.
У Козлині йде вирубка рідколісся, де знаходяться хворі дерева, переконують лісники. Також додають, планують зрізати дерева на площі трьох гектарів, а на їх місці вже весною посадити нові сосни.
Повнота в цьому деревостані дуже мала. От можете звернути увагу, стовбурова губка, механічне пошкодження, сухостій один, сухостій інший. Якщо тут провести вибіркову рубку, забрати тільки одиночні дерева, вийде все одно, ну, все одно вийде суцільна рубка. От гляньте, та сама коренева губка, вже зрізані дерева лежать. Подивіться, деревини тут та ділової немає взагалі абсолютно. І екологічно цей ліс вже недоцільно тримати. Через що ми хочемо маленькими клаптиками його вирізати і в обов'язковому порядку на слідуючий рік, на слідуючу весну воно буде заліснене. Порядку того, що висаджується у нас на гектар близько семи тисяч молодих сосен. От, тобто тут на цю площу три гектара буде висаджено двадцять одна тисяча маленьких сосенок гарних.
Лісники пояснюють, щоб зберегти ліс в належному вигляді надовго, його потрібно окультурювати та відновлювати. А щоб миловидні краєвиди мали змогу побачити майбутні покоління, людям потрібно прибирати за собою сміття, а не залишати ознаки свого відпочинку лісовим жителям.
А ще додають, за вирубку лісу вже заплатили податок у місцеву раду – шістдесят п'ять тисяч гривень. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Перший в Україні цілодобовий туристичний інфоцентр відкрили у Тернополі на вулиці Грушевського, два. Саме тут гості міста зможуть отримати всю потрібну інформацію, де можна поїсти, переночувати, що цікавого відвідати та багато іншого.
У нас більшість транспорту приїжджає і від'їжджає вночі. Відповідно, нам необхідно, щоб туристичний інформаційний центр працював також в нічний час. А також вперше в Україні заклад працює в режимі соціального кафе. Всі доходи від продажу кави, сувенірів та наданих послуг туристичного інформаційного центру йдуть на розвиток туризму міста.
Станом на цей рік ми вже прийняли в місті сто п'ятдесят тисяч туристів. Найбільша наша проблема і найбільше, з чим ми зараз працюємо, щоб наші туристи залишались в нас в місті ночувати. Тобто ми боремось за те, щоб вони все-таки залишались в місті, витрачали тут більше коштів, щоб наша туристична галузь більше заробляла.
Відкриття туристичного інфоцентру у Тернополі відбулося символічно у Всесвітній день туризму. Для зручності туристів незабаром на залізничному та автовокзалах міста з'являться інформаційні бокси, на яких буде вказана адреса інфоцентру. Наразі детальнішу інформацію про роботу туристичного центру у Тернополі можна дізнатися на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка все крапка те крапка ю а.
Час біжить, і вони не стоять на місці. Майже чотири сотні бігунів з різних міст України та за кордону цими вихідними зібралися в Івано-Франківську на щорічний півмарафон. Розпочинають його наймолодші. Трирічна Марійка нині готується здолати свою стометрівку. Заради цього, каже татко, не полінувалася встати із самісінького ранку.
Марічка, ти сьогодні охоче встала вранці?
Да, охоче.
Так, охоче.
Хочу.
Голосно кажи.
Хочу!
Поки малеча з вереском і криком долає свої невеличкі дистанції, дорослі готуються підкорювати значно більший кілометраж. Для Олександра це п'ять кілометрів.
Готувався, трошки прихворів, але нічого, сьогодні готовий. Саме така дистанція, тому що більше я не пробував насправді раніше. Тому почнемо з п'ятірки, можливо, наступного року буде більше.
У гарному гуморі півмарафонці, незважаючи на те, що чекає на них нелегке випробування – двадцять один кілометр. Переконують, здолають його за виграшки.
Це таке двадцять один, це вже четвертий по результату цього року. Недавно пробіг сорок два у Литві.
Так що це таке, це тільки половинка, це так, невеличка розминка для мене буде.
Всегда готовы. А в противном случае зачем приезжать, если ты не готов? Да это не сложно, просто, опять же, нужно кайфовать. Если делаете это в кайф, то все будет окей. Если вы не получаете в жизни от чего-то удовольствие, переставайте это делать.
Налаштовуються на серйозні змагання не лише українці, але й іноземні гості. Стівен на півмарафон прилетів аж зі Штатів. Розповідає, це уже вдруге виходить на таку дистанцію, тому має поради для новачків.
twenty-one, so I've already done a half marathon.
Насправді я готуюся до марафону, тому сьогодні тут і маю гарну пораду.
I'm working up to a full marathon. And what you need to know to run a half marathon is stay at a steady pace.
Треба тримати свій ритм і не бігти надто швидко, бо дихання збивається.
Don't go out too fast because then you'll uh, you'll run out of breath sooner.
Тут краще знайти для себе золоту середину і так рухатися.
Marathon. And what you need to know to run a half
А ось цей чоловік вирішив не просто пробігти півмарафонську дистанцію. Незважаючи на свої шістдесят сім років, пан Микола вирішив нині побити свій особистий рекорд. двадцять один кілометр він долає за годину п'ятдесят чотири хвилини.
Треба, щоб була нація кріпка, щоб всі були здорові і нормальні. По вулиці в залі бігаю через день, як коли прийдеться, як коли... А то допомагаю родині, онукам, у мене, у мене їх шість, так що так хватає забот.
Гарний настрій учасникам забігу не зіпсувала навіть прохолодна погода. Єдине, стартував півмарафон із майже півгодинним запізненням. Зі сцени організатори повідомили, то через технічні проблеми. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Здається, що в цьому є якесь раціональне зерно. Мені здається, що у нас взагалі поки що немає належної поваги до поліції. Ну, ті випадки, які трапляються зараз на вулицях, мені здається, вони загрожують безпеці кожного з нас, так що нам треба замислитися над цим і навчитися так поважати поліцію. Поліція, звичайно, так само повинна бути жорстко контрольована, щоб так само пильнували за тим, щоб вони дотримувалися меж своїх повноважень. Це мови немає. От, але нам треба теж переглядати своє ставлення до, до того, як ми поводимося з правоохоронцями.
Чесно кажучи, у них достатньо інструкцій, хай вони виконують інструкцію, там немає цей, бо дійдемо до того, що ви мікрофон сунете, а вони вас будуть арештовувати, розумієш? То є така, це, у них достатньо. Вони просто не професіонали при цьому, і тому вони підходять зовсім по-іншому до того. А треба, щоб були професіонали, їм треба вчитись, пройти школу якусь, це, це буде, але вони на даний момент, ну, просто будемо більше, я думаю, що міська поліція, це вони більше подібні на міську поліцію. От по цим це. А так у них достатньо із, із вогнепальною зброєю, такі, такі. Так що вони просто ще не професіонали. Я рахую, що не треба розширяти.
За что боролись, на то и напоролись. То есть в две тысячи четырнадцатом году мы кричали, что у полиции много прав, мы их забрали. Прошло два года, трагический случай, погибло два полицейских, и мы возвращаемся опять к тому же, что и было. Не знаю, как к этому относиться, но мне кажется, не за то Майдан стоял, чтобы мы сделали все, как и было.
Надо, надо.
Надо?
Надо.
Почему?
Ну, порядок більше буде, я думаю.
Я не згоден взагалі з формулюванням, самим формулюванням презумпції правоти поліцейського. Тим більше я вважаю, що це антиконституційна норма, яка і без того великі права поліцейських і інших всяких контролюючих органів, адміністративних органів збільшує у порівнянні з правами громадянина. Краще, якісніше готувати е, ті кадри, які відповідають за нашу безпеку, а не давати їм більше прав, е, оскільки на краще хай всі громадяни будуть у своїх правах, а держава нехай ці права захищає.
Я сам работал в полиции, вот, и считаю, что это нужно, но в пределах разумного. Как бы, если так сбалансированно это все преподнести, ну, как в Америке, допустим, от слова полицейского, чтобы его оспорить, должны быть как минимум три свидетеля. Ну, это, я считаю, нормально. Но надо, чтобы чуть-чуть подросли наши полицейские в профессиональном и в моральном, как бы, и в человеческом аспекте.
Що поліцейський має бути правий, так? так? Я рахую, що добре, треба їм трошки більше. Звичайно, вони мають теж відносно і чесними бути, <laughs> але і треба їм прав трошки більше надати.
Я вважаю, що це добре, але якщо ця поліція буде діяти закономірно.
Це правильно, я рахую, тому що це, ну, як ми йдемо в правове господарство, хочемо, щоб бути у нас держава правова, то, я думаю, має бути все по закону.
Я думаю, що це залежить від того випадку, який стається. Це по-перше, тому що є різні випадки. І в, якщо вони будуть діяти е, неадекватно з свого боку і неправомірно, можна так сказати, то е, це буде е, погано відбиватися і на репутації поліцейського.
Якщо він не порушує мої права, тоді це добре. Якщо він порушує мої права, це погано.
Дякую.
Нормально відношусь. Если со временем поменяется контингент полицейских, они будут выполнять правильно свои функции, то нормально.
В случаях, определенных законом. Тогда все будет нормально.
Смотря какие полицейские, понимаешь? Одни есть хорошие, другие, говорится,
Да я ж, может, с одной стороны, вы знаете, и правильно это сделано. Потому что сейчас, говорится, таких людей, типа бандюк, хватает по городу.
Негативно. Потому что можно повредить человека, это раз. Два. А, вообще как бы нужно, чтобы злоумышленника, чтобы его посадили в тюрьму, а не убивали там или калечили как-то. Он же тоже человек.
Дуже позитивно даже. Вважаючи на те, зараз у нас в державі повний безпреділ, саме бачите, що робиться у нас. Але при цьому хотілося, щоб ці поліцейські були не просто, були чесні. Я не дуже вірю в цей склад, який прийшов зараз. М, Бажано, щоб це був, були чесні поліцейські. Якщо е, їхні повноваження будуть підвищені, це тільки, тільки на краще буде нам всім.